Печінка м'якенька, вона просто тане в роті. У мене буде невеличка порція, а ви вже дивіться, розраховуйте на свою сім'ю, родину. Беру курячу печінку, ось такі в мене шматочки, <clears throat> розрізаю навпіл і розрізаю на порціонні шматочки, приблизно ось такого розміру. Перекладаю до миски відразу. Також зайві плівочки відрізаю, вони не потрібні. І так і з усією печінкою. Ось печінку підготувала. Тепер до печінки додаю спеції. У мене до курки, трішки перчику меленого і чесничку. Спеції беріть всі за своїм смаком. Перемішую і залишаю на хвилин 15 в стороні, нехай промаринується. Тепер займуся цибулею. У мене ось така середня цибулина, і нарізаю її півкільцями. І з цибулею переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію, небагато, і додаю цибульку. Цибульку потрібно обсмажити до готовності, щоб так гарненько підрум'янилася. Ось цибуля підрум'янилася, така гарненька стала. Вимикаю вогонь, перекидаю цибулю в окрему миску, олію залишаю. А тепер займуся печінкою. Знову ж переходжу до плити. На сковорідку доливаю ще олії. Тепер мені знадобиться борошно. Беру шматочок печінки і занурюю так в борошно, щоб з усіх сторін вона була в борошні. І викладаю на сковорідку. І так і з усією печінкою. Ось помістила печінку, і тепер, коли вона підсмажилася з однієї сторони, перевертаю. Перевертаю, коли так підрум'янилася вже з однієї сторони. І просмажую ще печінку до зарум'янення з іншої сторони. Приблизно 3-4 хвилинки на середньому вогні.
Ось дивлюся, печіночка підрум'янилася з іншої сторони. І тепер додаю цибульку. Перемішую все разом. Потримаю ще так 2 хвилинки і буду вимикати вогонь. Ось і підсмажилася печінка. Погляньте, який апетитний має вигляд. Вже слинки течуть. Печінка м'якенька, просмажена, немає ніде червоного, значить готова. Вона просто тане в роті. Смачного!